І нехай день буде добрий. Сьогодні вже десяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Питаю дівчата ось у меседжері, як ти вариш борщ з опеньками? Зараз сезон опеньків. І я варю борщ з опеньками часто, особливо в сезон. До речі, Сашуня, дякую за опенечки. Прекрасні, свіжесенькі, свіжозірвані, свіжозрізані, чистесенькі. Значить, щоб зварити борщ, опеньки – це гриб такий, як і маслюк, з таким, зі слизом. Тому потрібно дуже гарно промити гриби і опеньки, прямо дуже гарно, проварити їх, так, щоб готові були. Ще раз дуже гарно промити, прям під друшляки, прям, щоб вода стікала, щоб поменше слизу. І потім нагріти, щоб кипляча була олія, і опенечки, попередньо змочивши в борошно, ну це мій спосіб, посмажити. Посмажити такі, щоб були хрумкенькі. Не завжди вони такі вдаються, бо буває так, що вода погано стікає, і тоді, ну, тоді вони такі мокренькі. А треба, щоб вони були такі, ну, знаєте, добренькі такі, сухенькі. Хоча ж в борщі все одно розмочаться. Потім туди в оті смажені опенечки можна вичавити часнику, цибульки туди. Отак ще раз трішки підсмажити, під, ну, припустити, є такий термін кулінарії. І вже тоді в готовий борщик, який має бути з, з доброю засмажкою, туди додайте багатенько морковочки. Зараз ще сезон доброго солодкого перцю болгарського. Ну, я кажу ще сезон, тому що я та людина, яка казково багата і може собі дозволити вирощувати харчі особисто для себе особисто. То це дуже велика розкіш вирощувати свої плоди, свої продукти. Ну і от у мене ще є плоди перцю, тому що вони вже скоро закінчаться свіжі, і тоді вже будемо їсти мариновані, квашені, солені, сушені, морожені. Ось. І що? І тоді ці опенечки теж треба, щоб борщик прокипів, але так повільненько. І такий борщ з опеньками дуже любить моркву, я вам це говорю, цибульки багатенько просмаженої, такої добренької. І цей борщ любить іще квасолю. І якби квасоля, та ще й молоденька. Я зараз не буду хизуватися, але вийде, вийде так, що хизуюся квасолею. Вибрала я картоплю, і я картоплю садила рано. І в мене була вільна ділянка, я засадила, засадила ту картоплю, рано й вибрала, засадила її квасолею. І в мене вийшов другий врожай квасолі. Бо той, що перший врожай, я зібрала, і вона сухенька, ну, стигла. А другий врожай квасолі вже мені вже дощ стає, вже мені так стає її жаль, думаю, вона все одно достигне. Я її вибрала зеленою.
І от зелена квасоля в цьому борщі з опеньками — це просто фантастика. Вона ж е, сира і така м'яка, як горошок зелений, вона м'якенька. М-м. Ось, і в принципі цей борщ, я вам зараз таке скажу, крамолу, він може не потребувати, можна варити його навіть без помідорів, без томатного соку. От за рахунок моркви, за рахунок перців. Хоча додавайте, це ваше діло. Свіжа капуста соковита. М-м. І оце борщ з опеньками. Дуже смачно з цією квасолею свіжою. Хоча додавайте і томат, якщо ви звикли, там, чи сік ваш, як ви там звикли, так і робіть. Але я розказую так, як я готую борщ з опеньками. Це так конкретно з опеньками. Хоча, якщо я кладу у борщ білий гриб, я дуже люблю варити просто борщ, ну от, класичний борщ, то у мене найчастіше борщ без м'яса. Ну, так я люблю. У мене м'ясо може бути окремо, бо я можу не їсти м'ясо, хтось в сім'ї їсть, то хай їдять. Додають, до речі, це класична і традиція. Ось зразу згадала Маруся поема Григорій Квітка Основ'яненко, і там Наум кришив, насипала борщу, дружина його, а він кришив яловичину до борщу на дощечці. А, до речі, згадуйте Стецька, «Сватання на Гончарівці», Григорій Квітка Основ'яненко. Він виходить з хати Стецько, його вже ж вже прийшов, йому вже насипали їсти, і він каже, вже й борщ поїли, вже й, і яловичину, і м'ясо, там він каже, м'ясо покришили. Там, до речі, цікаво уточнити, чи там яловичина, чи баранина, чи свинина, цікаво. Ну, там м'ясо, він каже, Стецько. Перечитуйте, там стільки всього цікавого в художній літературі. Я е, читаю чіпко будь-що, будь-що, в соцмережах он читаю, чіпко висмикую красиві слова, гарні е, словоформи. Е, ну, а як? А, а де б я інакше брала такий свій словесний запас і, там, і, і так могла думати, і так могла формулювати. Вчуся, вчуся, вчуся безперестанно, і це мені дуже подобається. В цьому знаходжу дуже велику втіху вчитися, дуже велику. Від людей менше вчуся, не завжди трапляється таке, скажімо так, глобально мисляче коло спілкування. Зазвичай, зазвичай люди бояться говорити красиві слова. Я думаю так. Я думаю так. Тому зі мною, спілкуючись, використовуйте ширший арсенал слів, щоб передати глибші емоції і, і, свої, і свої думки. Мені це дуже подобається, і там, де щось почую цікаве, обов'язково відзначу, буду вдячна і запам'ятаю. Бачите, почала за гриби, закінчила Григорієм Квіткою Основ'яненко, думається про слова.
Ось, оце така в мене сьогодні балачка. Для добрих людей нехай день буде добрий. За гриби не сказала. Якщо це буде білий гриб, так от я люблю, щоб він був сушений, і додати в будь-який борщ сушений, сушений грибок, але ж не наприкінці, він же не звариться. А отак, коли вариться юшка спочатку для борщу, то хай там буде кипіти грибочок. М-м, не зіпсує ніяк борщик, тільки, тільки додасть більше смаку. Можна перетерти його в порошок. Ну, то вже для мене занадто складно, то ще, може, хто так таким бавиться. Є, є спеціально люди, які цим займаються, то можна в них купити грибний порошок. Потім, що можна? Ага, але от білий гриб можна і не смажити. Він піде класно в сирому вигляді, але в сирому це означає проварений попередньо у борщ. Він теж буде дуже класний у борщі. І навіть я кладу білий гриб в маринованому вигляді у борщ, ну, тобто в соленому, тобто як огірки солені, так як вашу гриби, як огірки солені, сіль і все. Ну, може, ну, вода, юшка, сироп. Але я його холодним заливаю, сироп, сіль, кладу туди сіль, лаврове листя і кладу туди гвоздику. Дуже люблю ці гвоздички, гвозди, розетки, гвоздички. Все. Може бути перець горошком, може не бути. Оце така історія. І тоді можна класти в борщ. А от з опеньками тільки прожарювати буде дуже смачно. І от, ось недавно говорили з друзями, кажуть, що дуже смачний гриб м- рижики. Не знаю, мабуть, дуже смачний. Якщо смачний, експериментуйте. Хто грибник, той, той в будь-якому вигляді їстиме гриби. І в вигляді підливи, мачанки, такої до каші, да, смачно, сметаною така, перемелені гриби, відварені, перемелені, протушковані в сметані, щоб з цибулькою, з морковкою. Це теж дуже смачно, з кропом. Перець воно дух, такий любить мелений, щоб духмяний був, і чорний перець. М. Ну, то все робіть по своїх рецептах, це щось я вас забалакала. Для добрих людей не шкода й двічі сказати, щоб день був добрим.